Доброго дня вам! З вами завжди я, Любов. І сьогодні хочу показати вам таку невеличку розпаковочку. Це ось 4 види тюльпанів. Дуже-дуже гарні. Дивіться, які цибулинки гарні. Тут 4 види. Дуже такі вони, ну, як раніше називали, каліровані. От вони дійсно такі, як каліровані. Я вже висадила свої тюльпани, а це я вам обіцяла, що покажу, як я в скати висаджу. Тут їх де 6, де 5, чи по 6. Там 5, там 6, ну, 4 види, таких я ще не бачила. Такого навіть не бускового, а фіолетового кольору, такі лавандового, дуже гарні. А це сьогодні мені прийшла посилочка від Наталин садочок, Наталкин садочок, моєї душі куточок із півдня Одеси. Я вам рекомендувала подивитися цей канал. Це наскільки людина закохана в життя і закохана у квіти, і який в неї сад, і як вона його все з такою любов'ю. І вона ділиться тим, що в неї є. Вона щось продає, а щось отак просто мені подарувала оці, поділила свої хризантемки. Я не знаю, які вони в неї тут, але от так захотілося їй подарувати. О, ой, гляньте. Це вона мені ще й хосту подарувала, і ще якусь квіточку. Ой, Наталочка, дякую, дякую, дякую. Так, ага, не хоста, гейхера, я забула. Гейхера і незабудка. Ой, дякую, Наталочка. Гейхера, я дуже люблю гейхери, вони різні, різні, але в мене чомусь зелена є, а інші сорти не дуже приживаються. Я знаю, що це приживеться, тому що з великою любов'ю подарована. Дякую, Наталочка. Сьогодні ще буду садити. Так, ось така хризантемка. Дивіться, яка вона дрібнюсінька. Гляньте, дрібненька-дрібненька, ось така, такого ніжного кольору, як сказав би мій Коляня, як я. Так, це, дивіться, якого кольору, гляньте. Ось так на сонечко вам покажу, дивіться. Така червона і біленька, і темно-рожева, така темно-рожева, ніби ромашечка. Такі малесенькі хвостики такі, ну, поділочки манюсінькі, для того, щоб розвести. Дякую, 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 дякую. Це теж, мабуть, незабудка, чи, мабуть, незабудка, листочки схожі на незабудку. Так, ой, як людина в отакий ящичок могла вмістити скільки всього. Ви подивіться на цю крихітку, я ще такої крихітної не бачила. Гляньте. Зовсім, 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 зовсім крихіточка, гляньте. Яка ніжна.
Ой. А для дівчаток подарунок квіти — це саме краще, що може бути. І ось це взагалі я ще такої не бачила. Ви подивіться. Це вона такі квіточки поставила сюди, щоб я бачила, які вони, і могла їх скомпонувати в садочку. Гляньте, подивіться, яка манюня, сантиметр в діаметрі. Гляньте. Ой, Наталочка, як я вам вдячна. Дякую, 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 ще раз дякую. І рекомендую всім, подивіться на цей, зайдіть на цей канал, він дуже цікавий, дуже гарний і такий позитивний, релакс. Дуже-дуже-дуже гарні квіточки. Сьогодні ж буду висаджувати, правда, ви подивіться. Ви подивіться на ці різні-різні квіточки. Гляньте. Ой, дякую вам, Наталочко, ще раз дякую. І дякую Катрусі за такі гарні тюльпани. Сьогодні вони вже підуть всі на грядочки, ці підуть в скат, я висаджу окремо їх. Ось так.